Як випав перший сніг, кропивничанин Віктор Губань приїхав на шиномонтаж міняти літню гуму на зимову.
Скольження не те, заносів немає таких, як на літній гумі.
Зоя Савченко приїхала з Бобринця. Каже, міняє шини завчасно після випадку, який трапився з нею 8 років тому.
Був голольот, і я попала в аварію, машину розкрутило, машину розбила і пошкодила собі здоров'я. Через те, що були літні шини. Після цього щоразу, це в мене восьма машина, то щоразу міняю літню резину на зимову і весною навпаки. Це перш за все безпека мого здоров'я, безпека мого життя. І, звичайно ж, в зимовий період на ній легше їздити, коли слизько.
Заміна гуми коштує від 300 до 500 гривень. Ціна залежить від габаритів автомобіля, каже власник майстерні.
Зимняя хорошо держит асфальт, тормозит. Я вот сам сегодня выехал, то пробовал, мокро нету, зимняя лучше держит. А на летний немножко притормаживаешь, уже машина несет. Середина октября, начало ноября, она уже средняя температура 5-8 градусов, тогда уже стоит. На машину, ну, 20-40 минут, смотря какая машина, ну, в зависимости от сложности.
Говорить, цьогоріч водії почали приїжджати міняти гуму з середини жовтня, коли почались морози. За день це може бути до 20 машин. Іван Верхолюк гуму на зимову не змінив. Каже, не встиг, бо тільки купив шини.
Коли холодно стає, тоді міняємо. Вона держить дорогу, а як же ж? Не ковзає так, як літня. Машину тільки відреставрував і все. Ходову робили. Забрав машину, а там колеса геть лисі, то якраз по дорозі заїхав, куплю і поміняю.
Цей водій їздить на літній гумі.
Резину купив, лежить у машині, в ближайші дні заїду на шиномонтаж, перезуюсь. Слава Богу, ніколи аварійних ситуацій не було. Всегда все робив вчасно. Це я ж кажу, перший год за 10 років практики їзди за рулем, перший год, що я опоздав. Тому що, наскільки я знаю, треба перезуватися, коли температура плюс 5, плюс-мінус, ну, стає, тоді вже треба перезуватися. А вже мінуса є, тобто вже пора бути на зимі.
Чим відрізняється літня гума від зимової, пояснює Олексій Білошицький.
Якщо ми говоримо про літню гуму, вона має свої особливості еластичності, які досягаються найкраще під час високих температур, тобто у температурах понад плюс 7 градусів Цельсія. Якщо температури є нижчими, ніж 4-7 градусів, то така гума втрачає свої особливості еластичності, або, простими словами, дубіє, і це впливає на ефективність зчеплення з дорожнім покриттям і фактично збільшує гальмівний шлях і зменшує керованість автомобіля. Що стосується зимової гуми, вона розроблена і її хімічний склад саме скомпоновано таким чином, щоб саме особливості еластичності найкраще проявляли себе Під час низьких температур. Зимова гума, як правило, має спеціалізований такий малюнок протектора, який додатково допомагає саме під час зимового періоду.
Нині в правилах дорожнього руху не прописують обов'язкову заміну гуми і коли це треба робити.
Є лише рекомендація, за яку фактично немає відповідальності у випадку невиконання. Наразі департаментом патрульної поліції і Національної поліції, Міністерством внутрішніх справ ініціюється питання щодо саме можливості запровадження вже обов'язкової зміни гуми відповідно до сезону.
Пропонує період з 1 листопада до 1 квітня. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.